В общем, що вони зробили в цій міні, блядь? Ну, так воно виглядає, оця міна, блядь. Вага цієї міни триста сімдесят грамів. Е, вибухівка теж в неї, ну, в общем, ідеологію самої міни, по суті, взяли з ем ел сім, тільки укрупнили, блядь. Тобі ж отут центральний, ну, або боковий отсек міни розташован сам механізм самої міни. І збоку контейнер з пластиковою, ну, пластичною вибухівкою П В В п'ять А, тут її вже вісімдесят грамів запнуто. Один контейнер, не два з боків, а тільки з одного. Ну, вісімдесят грамів пластида вистачає, щоб завести, в общем-то, любу міну, під яку б її не поклали, цю ем ел вісім. Ну, кришка зроблена, в принципі, он на застібках може зніматись.